Вітаю, друзі! Ми на каналі Odesa і Transport. З вами Олександр Вельможко, як завжди. І зараз ми розберемо досить цікавий і досить незвичайний російський повітряний удар, який відбувався у ніч та вранці 5 січня 2024 року. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Що ж далі відбувалося? Отже, про початок пуску росіянами дронів типу «Шахед» стало відомо ще пізно увечері 4 січня, і цілу ніч і цілий ранок я спостерігав за тим, як і куди вони летіли. Всього потім, за повідомленням командування повітряних сил України, було запущено 29 таких дронів з південного напрямку, які запускали з традиційних полігонів. Це мис Чауда у окупованому Криму та місто Приморсько-Ахтарськ на південному березі Азовського моря. Щось дуже давно туди нічого нашого не прилітало у відповідь. Протиповітряна оборона працювала у межах всіх південних областей: у Херсонській, у Миколаївській, Кіровоградській, Вінницькій, Черкаській, Дніпропетровській і Хмельницькій областях. Загалом з 29 запущених дронів було збито 21, і таким чином за сьогоднішній цей повітряний удар ефективність протиповітряної оборони склала 72%. Але, що важливо, частину дронів, в першу чергу ті, які не були збиті, вони були застосовані росіянами проти прифронтової полоси, де немає такої активної і потужної системи протиповітряної оборони, якраз тому, що по цій системі протиповітряної оборони може прилетіти. І росіяни дійсно почали вже кілька разів застосовувати свої дрони типу «Шахед» не по цивільним цілям, не по інфраструктурі, а суто по лінії фронту, тобто як елемент військового ураження, як і вся інша російська зброя. Що ще важливо, ці дрони летіли двома, так би мовити, хвилями. У першій хвилі, яку запустили росіяни ще пізно увечері 4 січня, було всього кілька дронів, а основна їх маса, майже два десятки дронів, були запущені вже під ранок і злетіли до повітряного простору України вже після 5 години ранку. Частина дронів летіла і через Одеську область, так би мовити, транзитом з Миколаївщини до Вінницької області і далі, і тому в Одеській області теж була повітряна тривога. Головною ціллю російських дронів загалом стала Хмельницька область, і ми чудово розуміємо, чому, тому що вчора росіянам дуже боляче завдали удару по їх об'єктам у окупованому Криму. Про ці удари по росіянам треба буде розказати якось окремо, якось потім проаналізувати загалом всю систему цих ударів ЗСУ по окупантам. Що ще важливо, Ще позаминулої ночі росіяни також запускали шахеди, але їх запустили всього дві штуки, і всі два були збиті. Загалом за січень росіяни запустили таким чином 76 дронів типу «Шахед», з яких протиповітряна оборона загалом збила 67. І тому ефективність протиповітряної оборони саме у антишахедному сегменті склала 88%. Ми продовжуємо стежити за ситуацією з повітряними ударами по Україні. До побачення. Слава Україні!